Я Ната, хімік компанії DeLaMark, і зараз я вам розкажу, як цього уникнути. Мембрана – це сучасний технологічний матеріал, який має дуже делікатну, дуже складну структуру, завдяки якій тканина, як ми кажемо, дихає. Тобто вона випускає випаровування від нашого тіла і не пропускає вологу з зовнішнього середовища. Завдяки такій структурі ми почуваємося комфортно під час фізичної активності в екстремальних умовах. Чому ж не можна прати мембранну тканину звичайними засобами? Тому що ці волокна дуже делікатні. Якщо ми беремо порошок навіть з найм'якшим складом, частинки порошку вони більші, ніж пори цієї мембрани, і вони її просто забивають через те, що вони не дуже добре розчиняються в воді. І таким чином ці пори вони розтягуються, руйнуються, деформуються, і тканина втрачає свої круті властивості. Якщо ми говоримо про е, дешеві гелі для прання, то їх проблема – агресивні компоненти в складі. Враховуючи особливості цієї тканини, ми в DeLaMark створили спеціальний гель для мембран, який має правильний склад, жодних агресивних компонентів, лише м'які та ефективні поверхнево-активні речовини, які легко розчиняються в воді і легко виполіскуються з мембрани. Обов'язково підписуйтесь, робіть репости всім своїм друзям, з якими ви катаєтеся на лижах та на бордах. І якщо маєте якісь питання, пишіть в коментарях, відповім на них або текстом, або в наступних відео.